Чим би цікавеньким вас сьогодні здивувати? Пропоную весняну вікторину. Готові? Розпочинаємо. Привітанням журавля я пробуджую поля, наповняю ручаї та заквітчую гаї. Кожен з вас мене впізна. Відгадали? Я весна. Перша квіточка весняна тихо під сніжком куняла. Дмухнув вітерець тепленький, і з'явився цвіт біленький. Підсніжник. Три брати ідуть по світу, від зими назустріч літу. Перший пройде, тане лід, другий пройде, всюди квіт, третій пройде, укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати, не стрічався з ними ти? Березень, квітень, травень. Берегами невеличка розлилась навесні річка. Кожушком зеленим взялась і до сонця посміхалась. Виростає невеличка на подвір'ячку травичка. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як випав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Ведмідь. Перший я приніс весну, пробудив усе від сну. Заспіваю під вікном, звуть мене усі Шпаком. Привітала нас піснями із весною і живе із нами під стріхою одною. Ластівка. На квітник погляньте, діти, там козак стоїть між квітів. Весь червоний, гордий пан, не козак це, а тюльпан. Розпустилися бруньки, трава виростає. В цей час пташки з півдня прилітають. Коли це буває? Навесні. Молодці! А чи впораєтесь із наступним завданням? Весна. Березень. Птахи. Квіти. Чудово! Наступне завдання – знайди зайве. Яке слово в даному переліку зайве? Зайві чорнобривці, бо вони єдині цвітуть улітку. Зайва сова. Вона не є перелітним птахом і не повертається з вирію навесні. Зайве падолист – осіннє явище природи.
Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень в чагарнику. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. Молодці! Відмінний результат! Навчайтесь, нове дізнавайтесь і до нових зустрічей!